Всім доброго дня! Сьогодні хотів запропонувати вашій увазі Ford Mondeo чотири, кінець дванадцятого року, модельний тринадцятий рік. Двигун два і нуль, механічна коробка передач сто три кіловати. Маємо досить таки збережений гарний кузов, сімнадцять алюмінієві диски, резина зимова, дуже суперова Hankook, хороший ще залишок протектора. Спереду фактично нова, можна сказати, ззаду чуть-чуть більше має зносу. Маємо такий кузов, хром-пакет вокруг, навколо вікон, хром-релінги. Оскільки у нас рестайлінг, то вже йде відповідно L E D оптика, L E D габарити, L E D ходові вогні. Маємо безключовий доступ, два ключі є в наявності. По машині поставлені повністю, абсолютно вже по приїзду нові тормозні диски і колодки перед. Ззаду тормоза ще в задовільному стані. Ну, ще їздити можна. Спереду були замінені по причині того, що тормозні диски, видно, були трохи поведені, були, е, відповідно тормоза. Щоб не займатися ніякими проточками, куплений повністю комплект нових тормозних дисків і колодок. Спереду також у нас хром-пакет, ободок навколо решітки, також розширена хром вставка на решітці. По тормозах ще навіть особливо і не притерлись. Нові диски, нові колодки. Вистачить на дуже довго. По салону такий маємо гарний шкіряний салон, досить таки в збереженому стані. Цей салон також досить зносостійкий. Задній ряд сидінь, підлокітник, підстаканники, відповідно. Спереду маємо розширену приборну панель, Ford Converse, сенсорна панель, е, верніше магнітола, досить таки потужна акустика, High Performance Sound, е, навігація, двохзонний клімат-контроль, запуск кнопкою, мультируль, відповідно, круїз-контроль, Bluetooth, hands-free, якби все на борту. Автозатемнення вікна, датчик дощу, датчик світла, це все присутнє. Підсвіточка у нас по салону заводська також L E D йде.
Обдув для задніх пасажирів не всіх. Він є в Фордах, це якби опція. Датчик дощу, верніше світла. Тобто в цілому маємо таке сидіння, ніде не зачухане, не порване. Електроліфт сидіння, хром вставки. В цілому, хто придбає, досить чудовий варіант для покупки, залишиться задоволений. Рекомендую. Всім вдалих покупок, всім доброго.